Друзі, всім привіт! Сьогодні наша серія про Bentley Continental 2018 року. Подивіться на ці машини і зверніть увагу, що всі три вони в таких зелених відтінках, в зеленому кольорі, просто той темніший, той світліший, той такий більш приближений до салатового. Не знаю, чому команда Hot Wheels не грається з ними в якомусь іншому кольорі, але маємо те, що маємо. Сьогодні у нас розпаковка одної машини, яку я купив недавно у місті Хмельницький. Попередній там спецсерії ви можете подивитись. І покажу вам, ознайомлю з двома, якими в мене вже були. І так, розпаковка Bentley Continental 2018 року. Ось так вона виглядає. Деталізація є, але шкода, що немає саме на фарах. Тут на спойлері Bentley. Ну, такий, можна сказати, розкішний спорткар. Першу, я пам'ятаю, купив я оцю салатову Bentley. Дуже давно причому. Ось так виглядає перший мій Bentley. Ну, а це другий в такому зеленому кольорі. З такою розкрасочкою. Якщо зрівняти, то вони абсолютно однакові, тільки що різні розкраски. І всі три в зелених кольорах.
Welcome back, Mr. Navigator.